Еліна СВІТОЛІНА, Марта Костюк, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна і Анастасія Соболєва. П'ять наших дівчат, п'ять українських тенісисток стартують з першого кола однієї шістдесят четвертої відкритого чемпіонату Франції з тенісу на ґрунт-кортах Ролан Гаррос двадцять п'ятого травня у неділю. Початок програми заплановано на дванадцяту нуль нуль за київським часом, але це не означає, друзі, що прямо таки у неділю з дванадцятої нуль нуль всі наші дівчата вийдуть проти своїх суперниць і почнуть свої перші матчі е, в Парижі. Е, буває таке, я пам'ятаю, що перше коло розтягується на два-три дні, а іноді із-за дощів і на четвертий день переноситься. Навіть і таке буває, що е, починаються вже матчі другого кола, а ще доігрують матчі першого. І так буває. Тому звертаюсь до вас. Набирайтесь терпіння, якомога більше виділяйте часу для того, щоб слідкувати і за перипетіями на кортах Ролан Гаррос, і за нашими новинами на YouTube-каналі MASTER CLASS. Для цього перевірте, хто ще не підписаний. Підписуємось на нашу спільноту, на MASTER CLASS. І саме головне, друзі, не забувайте, що ваші, саме ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Отже, ми вже знаємо практично склад всієї основної сітки на кортах Ролан Гарроса на перший е, день і перше коло. І тим більше ми знаємо всіх п'ять суперниць наших дівчат, наших українок тут в Парижі. Отже, перша ракетка України Еліна СВІТОЛІНА получила в суперниці долею, було послано Зейнеп Сонмез, Туреччина. Я вважаю, е, ніколи не потрібно недооці... не недооцінювати суперниць. Це по-перше. А по-друге, е, навіть попри таке мою заяву, я хочу сказати, що Світоліній повезло принаймні в першому колі. Їдемо далі. Марта Костюк отримала обидчицю Стародубцевої Сару Бейлек із Чехії. Вважаю, що також Марта повинна проходити Бейлек, і навіть іншої думки і мати не хочу. Далі у нас третя ракетка, це Даяна Ястремська отримала свою суперницю Дестині Аява із Австралії. Також я не бачу причини не вважати, що це прохідна суперниця. Навіть можете і іншого нічого й не писати. Я не сприйму це. Четверта наша ракетка – це Ангеліна Калініна. Вона то взагалі-то п'ята, але Стародубцева не потрапила, тому із тих, хто потрапив, вона іде під четвертим номером у мене. Ангеліна Калініна отримала Еліну Аванесян із Вірменії. Тут вже є невеличке питання. Чи зіграє свою гру, як вона може зіграти потужно, Ангеліна Калініна? Це питання. До цього я ще повернусь. Ну і п'ята наша учасниця від України Анастасія Соболєва. Я вважаю, із всіх п'яти наших українок тут в Парижі отримала саму потужну суперницю. Забігаючи наперед, я практично майже не вірю, що вона її пройде. Діана Шнайдер. Так, представниця гніючих боліт Діана Шнайдер, яка безпрапорна, так кажуть про них. Звісно, рашистка Діана Шнайдер. Отже, скажу свою думку і навіть більше я запропоную свої варіанти прогнозів на всі п'ять матчів, які ми очікуємо за участю наших українських тенісисток. Отже, <clears throat> Діана Шнайдер, перемога два нуль по сетах проти Анастасії Соболєвої. На жаль, друзі, я вважаю, що досягненням поки що для Насті і є вихід в основну сітку Ролан Гаррос. Це вже досягнення. Вперше в своїй кар'єрі Анастасія Соболєва вийшла у одну шістдесят четверту відкритого чемпіонату Франції. Я вважаю, вже і Насті, і її тренерському штабу є чим пишатися. Але доля видала таку суперницю, як Діана Шнайдер. На жаль, і тим більше двічі, на жаль, що це рашистка. Тому два нуль. Це, е, відкидуючи всі політичні такі погляди, два нуль по сетам перемога Шнайдер. Мій прогноз. Е, далі повертаємось. Е, обратний відлік. Обратний відлік у нас іде Ангеліна Калініна, Еліна Аванесян. Тотал більше двадцяти одного. І скажу відразу, ой, щось мені, як то кажуть, боязко за Ангеліну. Ох, може не потягнути. Еліна Аванесян не слабішає, так скажемо, не слабішає щороку. Ось, а прогресу у Ангеліни Калініної я, на жаль, друзі, поки що не бачу. Так що я, як бачите, почав не досить з оптимістичних прогнозів. Далі буде вже картина трошки веселіша для нас з вами, для вболівальників українських тенісисток. Ястремська Аява. Ось тут уже я очікую перемогу Даяни Ястремської і скажу вам, що перемоги досить впевненої. Я беру два нуль по сетах перемоги Ястремської. Аява на ґрунті Ну, ну ніяк я не можу повірити, що навіть сет відбере. Ястремська два нуль. Мій прогноз, і це остаточний прогноз. Коефіцієнт немалий, повірте. Все ви узнаєте через телеграм-канал. Далі у нас залишились наші топ-тенісистки з України Марта Костюк і Еліна СВІТОЛІНА. Марта Костюк, як я казав, отримала Сару, Сару Бейлік. Костюк перемога, Бейлік на ґрунті. Досить незручна суперниця, тому Костюк перемога через тотал більше, але перемога однозначно. Перемога Костюк, тотал більше вісімнадцять з половиною. Тут мій прогноз і вибір. Ну і нарешті наша перша ракетка України серед жінок в тенісі Еліна СВІТОЛІНА, Зейнеп Сонмез. Я з повагою відношусь до турецької тенісистки. Вона навіть вигравала, якщо я не помиляюсь, в Мексиці Меріду, якщо мені не змінює пам'ять, минулого сезону Меріду вигравала Сонмез. З турецьких тенісисток вона перша. Перша ракетка Туреччини. На ґрунті досить, ну, відносно для свого рівня, досить впевнено себе почуває. Але Еліна СВІТОЛІНА. Друзі, ну тут в мене питань нема. Еліна СВІТОЛІНА набагато потужніше грає, набагато талановитіша. Ну, все, що є, можна додавати приставку набагато, на голову, на дві вище рівнем. Це не неповага до і не недооцінка до Сонмез. Це констатація факту. Я не бачу жодної причини, щоби СВІТОЛІНА не виграла впевнено і відносно досить швидко. Ось цей перший матч. І я вважаю, що воно так і відбудеться. Тому мій прогноз: СВІТОЛІНА перемога і тотал менше дев'ятнадцяти з половиною.
Коефіцієнт також ви узнаєте з нашого телеграм-каналу, посилання до якого ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Я спеціально окремим відеороликом е, виніс всіх п'ять матчів за участю україночок наших красунь в відкритому чемпіонаті Франції першого кола. Далі вже не виключаю, що десь з однієї тридцять другої, а з однієї шістнадцятої точно я вже буду давати, як от для зручності, пам'ятаєте, я даю блоками, де переможеця однієї гри виходить на переможецю другого матчу вже. Е, поки що буду давати вибірково, не всі матчі, а вже, ну, як мінімум, з третього кола, з однієї шістнадцятої, як я і сказав, вже буду давати е, конкретно всі матчі і блоками. Це що стосується жіночого тенісу. У чоловіків там буде свої принципи, свої правила і своя програма у мене. Дочекайтеся. Ось такі мої п'ять прогнозів, п'ять думок про перші п'ять матчів наших українок в одній шістдесят четвертій. Не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую від душі. На цьому буду даний відеоролик завершати. Слава Україні! Скорішої перемоги нам, друзі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім па-па!